Іду закрию.
Так, пора похавати.
Не туру.
Що ти?
Андрій, іди.
Маркіяне.
Та я йду закривати, йду, йду.
І всім привіт! Ви на каналі Квадратний Майнкрафт.
І всім привіт! Ми, ми, я маю крапник, то ми граємо в справжній Майнкрафт.
Крафт.
І да. Всім привіт! Ми гра...
Стоп!
Я Майнкрафтник. Та сьогодні ми граємо у справжній Майнкрафт.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять приєднується до гри.
Все буде зараз спідран.
Сейчас я, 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 я встану, Андрій.
О, заряджаємо арбалет.
Андрій, я встану.
Бам.
Я встану. Хто тут стріляє?
Я. Я в броненосці. Я проліз?
Пролізся. А я йду на входу. Пока я, я йду на входу.
А, коня не береш?
Коня беру. Ти не ладишся, кобила. Давай, виведи мені, Андрій.
Я не можу. Сто, сто, сто. Та вступіть! Коняки. Бляха, я хат. Я трошки після хати поламав.
Мне мама сказала. Все, пока я, я поїхав до
Зараз броню втя...
Мама тебе сделала.
натягай.
Ні, я, я поїхав, де я буду робити хату. Зараз я тату один броню.
Как у тебя тут красиво.
Зараз я беру таку броню.
Ой, а что это?
Обрав.
А плиту как включать? Красивые. У нас таких нет. Я вот из этой буду пить.
Все, давай, витягуй. Та що ти за броню натягнув?
Або файно.
Це незеритову треба.
Бляха. Не
Просто така, як у мене.
А котлет с картошкой нет?
У мене молодий коник, він все уїде.
А твои полезные ребенка нельзя кормить.
Потерпишь. Вот приедет Риса, будет жарить тебе котлеты. Так, есть еще хлеб и сыр. Бутерброды будешь?
Ладно, давай бутерброды.
Так, дивіться.
Вот и договорились.
Па.
Завтра я еду на работу. Можешь посидеть дома одна.
Посижу. Но вообще дети не должны находиться дома без взрослых. Они могут устроить пожар, наводнение, перебить всю посуду и вообще.
Так, стоп. Дай мне пять минут тишины. Завтра ты поедешь со мной в офис. Только будешь сидеть там как мышка, поняла?
Хорошо.
Я.
Прекрасно.
Только если ты нальешь мне чай, то в красивую кружку.
Так, давай витягай свого коня. Підемо на охоту.
Привет. А ты ребенка с кем оставила? Соседку уговорила. Представляешь, кучу денег отдала. Ну и хорошо. Ты же знаешь, Вика детей не очень любит.
О!
Добрый день.
Привет.
Привет. А вы что, знакомы?
Она нам адрес твой давала, она хорошая.
Де ти?
Можно тебе на минутку?
Ось я.
Виктория Сергеевна.
Я тебе бачу, я на коні.
Бач? А бачиш, куди я забрив?
Что вы с ней старинные подруги.
Бачу.
И я хотела помочь.
Поїхали!
Бам!
Практически сестры. В общем так.
Опа, кого я тут бачу.
Берешь сейчас ребенка, идешь в кафе, покорми ее как следует и идите погуляйте.
О, здрасте.
У меня же своя работа. Вот это на сегодня твоя работа. И чтоб я вас до вечера не видела. Я поняла. Малыш, мы идем в кафе.
Можно мне картошку с котлетами, а то я целые сутки питалась кое-как.
Поїхали додому.
Конечно.
Я буду дом захищати.
Вика, а это чей ребенок?
О, красавчик!
Какой Настя? Которая мужа у меня умерла. Да ладно. А где сами родители? Стас в бегах, его разыскивает полиция за ограбление ювелирного магазина, а Настя в больнице. У нее проблемы с сердцем. Веселенькая история. А что, ребенка больше не с кем было оставить? Видимо, так. Варь, можно я немного поработаю? Вчера не успел. Давай потом это обсудим. А я думал, ты у нас совсем черствый. А ты у нас добрый, отзывчивый.
Андрій, скільки отобиті у тебе?
Чи ноль?
Нормально.
А в тебе скільки?
У мене нема все.
Ага, я сейчас, кажется, лопну.
Конечно. Ты три порции котлет съела. Что? Теперь у нее живот болит.
Да нет.
Все, я йду зеленого прибити.
Нет, ты за маму не переживай. Она в больнице, с ней врачи, с ней все будет хорошо. Поиграешь?
Сразу после еды бегать нельзя.
Слава
Ты что, не знаешь?
Подожди, сало!
Ба!
Ага.
Опа! Сало побачив!
Сало? Я теж їду за салом.
Свинь!
Она на самом деле хорошая.
О, свинь!
Она просто одинокая. От этого
Поїхав, що ми встаємо!
Совсем одной, да?
Та ні, я, я б ще трохи побув.
Та добре, та я побуду. І го-го-го!
Что делать?
Я до тебе пошла, бляха, як тепер вилізти?
Бляха.
У нас.
Куди я забрив?
Куда ми забрили?
Спасибо.
Стій, вступись! Та вступися.
Та йди вступити, я де?
Це ти вступись! Я дещо роблю.
Марк сейчас не до отпуска.
Вступися! Я дещо роблю.
Дід, дід.
Моей подруге нужна срочная операция на сердце.
Мені треба два коня вигнати
Да.
У тебя же куча влиятельных знакомых.
мого.
Может, поможешь?
А я коня вибрав.
Коротше, чи б... по... наповідать його.
Спасибо.
У тебя живет ребенок?
Марк, только не говори сейчас, что ты думал, что я черствая, я, оказывается, мягкая и отзывчивая, ладно?
Я такого не говорил, что ты черствая, хотя именно ко мне ты так и относишься.
Ну, прости.
Слушай, ну давай с девочкой погуляем.
Все, я свого витягнув.
Андрій, допоможи мого витягнути.
Зараз.
Да, хорошо, я приеду. Из больницы звонили. Настя в себя пришла, хочет, чтобы я дочку привезла.
А ти встань з коня!
Добре став.
І прив'яжи його.
Добре. Я зараз прив'яжу. Что ты делаешь на моему коне? Что Ти робиш на моєму коні, бляха?
Здорово будет, если мама сегодня выпишет.
Я свого ставлю.
Я бы очень хотела. Мамочка, как ты себя чувствуешь?
Лерочка, хорошо. Ты как?
У меня все нормально. Вика обо мне заботится. Мы вместе гуляем, и она меня вкусно кормит. Не переживай.
Лерочка, а ты можешь посидеть в коридоре пять минут? Я с Викой поговорить хочу.
Угу.
Спасибо тебе.
Ох.
А де мій кінь?
Сам не знаю. Пильнуй за ним. Пильнувати треба. Або бачу.
Не
Ой, май!
Я не об этом.
Бляха, я застряг.
Ну добре, зараз їдемо.
Наказал. Не думай об этом.
Та й тут.
Все, все, вже вибрався.
Що? І мій конь.
Сядь на нього, я тобі покажу, як вибиратись.
Он через несколько дней заберет Лерку к себе.
Обирайся по.
І йо. Готові? І йо.
У тебя, скорее всего, будет.
Маркіян, диви. Я на дереві.
Не хочется.
Хо, хо, іди ко, до води і побачиш мене.
Та ні, хочу.
У тебя дочь.
Це перший кінь пар- паркурист.
Нам треба. Нам треба навести конів.
Ай. Ха, кінь! У мене кінь паркурист.
Позови ее, пожалуйста.
У мене не кінь.
Конечно. А это тебе.
Андрій, все, пока.
Положительные эмоции.
Чого? Виходиш?
Ні.
Бляха! Я застряг.
Я твоє місце.
Взагалі-то ми і так в своєму рідному місті Армянськ. Це в Майнкрафті у нас.
Я, я з тобою не буду.
Ну что, сейчас
Я поїхав.
Е.
посижу.
На вашому пристрої менш скінчилося
Я собі
Это не обязательно.
місце, яке Майнкрафт може використовувати для збереження
Меня Лариса весь день
Моя мечта поїхати кудись.
світів параметрів. Чому вам не видалить старий, не потрібне, щоб мати змогу і далі зберігати нове.
Везет тебе.
А хочешь, я тебе пыль протру?
А де я?
Где ты пыль увидела?
Де, де? Показуй.
Прочим, дома
Я це швидше.
А, це в мене вийшло. Я зараз зайдем.
Мені треба хоч.
Я же у тебя живу и доставляю тебе неудобства.
Андрій, я грати тепер.
Почекай.
Ну, пока ты меня не сильно достала.
Я хочу пехнутися тепер.
Копіювати.
Андрій, ну я хочу тепехнутися тобі.
Та почекай зараз. Я не поняв.
Що?
Почекайте. Грузиться.
Тепер грузиться.
Печеньку схаваю.
Не камень нічого.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять приєднується до гри.
Е, а не тут був. Я поїхав від тебе.
Так.
Я хочу собі сам створити собі село.
Я хотела тебе завтра приготовить, но с кнопками твоими.
Без тебе.
Та ми ж в армянські.
А ти можеш зі мною поїхати?
І що, по...
Створити село.
залишити свою хатку?
Так.
Хотела сделать тебе приятно.
Але ну тоді нащо я її будував? Я взагалі пробував їм зробити, але він не працював. Ви це чули?
Та бо то, та бо то треба, щоб де ти?
Нащо? Я не йду.
А бо там не було мостика, де ловити рибу.
Я зроблю. Я б зробив.
О,
Зразу би сказав так.
тут можна і поселитися, і ту хату зробити.
Я тобі ха- хату не буду робити.
І що?
Ляха.
Коротше, я буду твоїм сусідом.
Та що я знов?
Знов переходи.
Та, та тобі ні. Все. Більше не вилазь.
Добре.
Лечащий врач. И у меня прав на территории больницы побольше, чем у вас. О чем вы хотите говорить?
Придумав.
Ей нельзя волноваться.
Андрій, я буду твоїм сусідом.
Діма Маркіан двадцять три тисячі сто дев'ять приєднується до гри.
Але я буду заднім. Ех ти! Я твій.
Ні, коротше. Всім пока.